Всім привіт! 30 грудня їздила по магазинам і вирішила приміряти декілька суконок. Зняла вам трошки, але без звуку, тому що у всіх магазинах була музика, на яку є авторські права. Перша суконка була такого фіолетового або скорше лавандового кольору. Вона на мені не дуже сіла, тому що великий живіт і під неї треба спеціальний бюстгальтер. Друга суконка така червона, дуже приємна тканина, але також на мені якось не дуже сіло. І взагалі була така проблема, що я брала на вішачку сукенку, яка виглядала дуже гарно, приміряла, і на мені зовсім воно так гарно не виглядало, як на вішачку або як на манікені. В червоній сукенці мені сподобався матеріал, крій, виріз. Я б навіть сказала, що це мій фасон, якби спідниця була трошки покоротша, але не підійшов розмір. Еска була замаленька, Емка була завелика. Наступна сукенка в зелених відтінках з таким середнього розміру принтом, якісь кружечки, закарлючки. І мені сподобалось те, що вона на запах і приємна на дотик тканина. Вроді би ніби все було ок, але щось не так. І мені під таку сукню треба дуже яскраво фарбуватись, тому що колір такий бліднуватий для мене, і я сама бліда, тому не підійшло. Також міряла ось таку зелененьку суконку, мені дуже подобається такий колір хакі, але я шукала щось покоротше. Плюс вона якось не дуже сіла, десь стирчала, десь завелика, десь замаленька, хоча розмір мій, тому я не взяла. Далі я знов пройшлась по залу і ще раз глянула, що є цікавого, і знайшла ідеальну сукню. Це після серіалу Wednesday мене потягнуло на все таке чорне, біле. І мені дуже сподобався комірець, рукава і оцей гарний виріз на шиї. Тому цю сукенку я купила і буду в ній зустрічати Новий рік. Дуже симпатична. Ця чорна сукенка, вона такого крою, як А-подібний силует. Було би прикольно, якби вона була не настільки широка і трошечки покоротше. Це би виглядало трошки кокетливіше. Далі я поміряла таку утеплену в ніжних кольорах, такий рожевий, білий, помаранчевий. Сукеночку також на запах і по всій довжині кнопочки, середньої довжини, трошки вище коліна, але якось, не дуже, вам от на відео видно, якось воно сидить дуже дивно, як халат домашній, мені таке не подобається, або просто це не мій стиль. Що таке міряю платтячко?
Це Мікі Маусом, воно синьо-біле в полосочку. Не по фігурі, просто пряме. Думаю, може вже хватить платтячок, просто не по фігурі, а прямих. Це кроп. Ну, симпатично. Ну ні, не моє. Таке собі. Ще міряла оце. Таке собі. І оці штани такі дуті. Це, звісно, жах. На мені це не дивиться зовсім. Ми тут вийшли з дому і йдемо до машини, і дивіться, підряд. Лада, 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 Лада і Лада. І щоб ви розуміли, заключними машинами є Ауді. І тут, після всіх кольорових лад, зараз дійдемо, є також Ауді. Ну, не збіг? <laughs> Прикольно. А ще дуже прикольно, що така зима. На вулиці плюс 7. І ми йдемо гуляти.
Холодно.
Приїхали в Емілі Резорт погуляти. <laughs> Андрій, на одне ухо відкрите, інше закрите.
Мені холодно. Я махав.
Машину не забудь закрити. А то вже ми так раз приїхали.
Все, поїхав.
Та ти ж йому погану шапку вдягнув, він на одне око не бачить, зай.
Зроби це.
Яка тут гарна ялиночка. Мінімалістично прикрашена. До речі, досить, досить багато народу є, що ми аж в черзі стоїмо. Так, отже, ми зайшли. Називається Вінтервіль. <laughs> Андрій, там машина їде. Вже не їде? Гуляємо. Озеро. Не замерзше, леви стоять. Дуже симпатично все. Скільки вхід? В будній день 150 гривень, у вихідний день 200 гривень. Так дивишся на цей пісочок і хочеться покупатися. Які гарні леви. Ти бачиш, Максим, які гарні леви? А ну, тато, познімай свою маму гарну, свою жену красиву. Яка сьогодні гарна дівчина. Дівчина з тобою прийшла.
Дуже. Я просто паралельно слідкую за тим малим хуліганом.
Пішли, пішли.
Уї! Синій! Жовтий! А то що за лев якого кольору? Червоний! Пісочок не замерз, логічно. Травичка не помінялася, така як було. Бачу, він за левом. Льодик на воді, хоча вже сьогодні плюсова температура, але ще весь не розтає. Оце дитяче озеро, то що мілке. Хто тут іде? Доганяй! Зелений! Синій! Жовтий! Доганяй маму! Де мама? Дивися, де мама? Червоний! Максимку, дивись, вон мама! Он тут, отут! Дивись! Дивися, поїзд їде.
Поїзд. Тут такі крамнички є.
Максимко, поїзд їде.
Тут багато всього різного цікавого. Поїзд їде. Ми на ньому також потім прокатаємося.
А запальнички немає у вас? Ні? Що тут таке?
Так.
Пішли подивимося, що там.
Тут щось таке цікаве.
Покажемо вам багато чого нового. А особливо будемо вас підпалювати, як я вас і обіцяв. Тому розправили крила дракончики і полетіли, полетіли.
Чуделорія. Чуделорія.
Все, я вас чекаю на наступний урок. Давайте.
Прикольно, прикольно. Тут якісь експерименти. Вау. Прикольно.
А, я думав, каву можна зробити. <laughs>
Так. Як гарно. Ой, дивись, яка тьотя чи дядя гарні. Вау. Так. Якщо я щось не так читаю, або не так щось вимовляю, пробачте. Крумплі. Крумплі. Тут всяке таке, просто такі дуже дивні назви в цих будиночках. Ну, от, наприклад, є назва Мер. Мер, це ж зрозуміло, що, та?
Дуже гарно зробили.
Та, дуже гарно.
Прям оформили так.
Оце, будиночок Мер. О, Андрій, давай я вас біля цієї башенки сфоткаю.
Хто пам'ятає, я літом в Емілі Резорт знімала цей майданчик, і вони, як планували, зробили тут ковзанку для дорослих та діток, яка працює як у вихідні дні, так і в будні дні до самого вечора. Хто живе поблизу Львова або у самому Львові, є де ще покататися. Також тут є прокат ковзанів та лижного спорядження. Озеро таке напівзамерше, тому що зараз у Львові досить тепло, плюс 8, плюс 10. І як на відео видно, ідеальна погода, щоб гарно провести час і не замерзнути. Мені така зима дуже подобається. Йдемо на підйомник, подивимося, чи нас пустять. Отак виглядає. Цікаво. Ми вже тут собі запланували в планах, поки Максим буде в садочку, піти на сноубордах покататись трохи. Хоч трошечки. Ну що, їдемо з вами туди наверх. Тато зараз буде пікати квитки.
А собі на поїзд.
Окей. Пікає.
Ну що
Давай, пікаю ще тобі. Є, проходь. Все, клас. Тепер черга.
будемо їхати?
Будемо їхати. Що, Максим, будемо на підйомнику їхати?
Сумочку записав.
Я з собою беру. Сядемо, і тоді я далі буду знімати, бо страшно.
Не кидай.
Опа.
Вставай ногами. Тримайся ручками.
Їдем! Клас! Максима замочок на курточці розійшовся.
Дивись, як високо, високо.
Ну, взагалі, підйомник – це дуже крута ідея. Тим більше, коли ти приходиш і платиш за квиток 200 гривень, і там є тільки ковзанка, за яку треба окремо платити, потяг для діток, за який треба окремо платити, а власне підйомник входить у вартість, то прикольно, що він є і входить в вартість, і можна подивитися на красу довкола, що можна піднятися наверх. Там є класний ресторан «Тиша», який всі рекомендують, де можна смачно поїсти. Але нас з Андрієм здивувало те, що пускають на підйомник, де ніяк ти себе не можеш закріпити пасками безпеки, лише ось ця штучка, яка опускається зверху, що пускають з такими маленькими дітками, навіть ще меншими, ніж Максимко, прям місячними дітками. Просто це дуже дивно, коли пускають на підйомник, де висота, де може щось трапитися з такими маленькими дітками. Мені здається, Було би класно, якби було обмеження. Та, звичайно, це би створювало дискомфорт для батьків, потрібно було кататися на підйомнику по черзі або брати з собою ще когось, але все ж таки це безпека наших дітей. А взагалі нам дуже сподобалося. І ми говорили про страшні історії, як ламаються підйомники під час підйому наверх. Так, загалом ми зависли.
Я думаю, там когось висаджують.
Ми просто зупинилися і стоїмо.
Там когось висаджують.
Точніше, ми висимо. Ми просто висимо. Так, добре, це трохи вже страшно, коли просто висиш.
Та, високо високо.
Це поїхали. Все, поїхали. Добре. Коли їдеш,
Так когось висаджували.
не так страшно. Зараз вам покажу лижників. Вийшли. Вийшли. <laughs> Тут є якийсь ресторан, називається Туша. Туша.
А, він повертає, <laughs> я втікаю від підйому.
Андрій тікає, підйомник повертає. Так, так ідемо. Ходимо, ходимо. І ми з Андрієм на сноубордах. Поїдемо. Так, це тут був Миколай. Класно! Дуже симпатично все. А ну, я піду продивлюся, що там всередині. Щось там всередині. А там коробки просто. Але виглядає гарно. Будиночок. Бачиш, тут можна ще просто йти.
О, аж до самого низу?
Ну,
Що я того не робив?
Максима такий самий комбінезон, до речі.
Так.
Від, забула, як ця фірма називається. Декатлон. Да, такий самісінький, як в того хлопця.
Що, йдемо на підйомник?
Так, пішли.
Ага, то ми отак.
Але ми перед тим, як маємо сюди приїхати кататися, треба тобі комбез знайти.
Так.
Тому що мій дома із курткою зимовою, лижною.
Ага, то дивися, такі дві траси.
Та-та. В цю сторону вітер сильніший.
Хлопчики їдуть? Так? Тобі подобається? Подобається.
Прекрасно, кажи, прекрасно. Високо-високо.
Еко. Еко.
Так, прийшли на поїзд. Але я би краще в вагончик пішла, а не в задній.
Ага. Добре, підемо.
Ти тут хочеш? Ту-ту! Їдем?
Їдемо? Так, квиточок.
Взяли собі перекусити. Отаке в нас пюре, овочі гриль, млинці з сиром, капуста, пюре, картошка фрі. А Максимко поки там бавиться. Отак у нас світиться ялиночка в центрі. Миколай збоку стоїть. Посиділи трохи в кафе з друзями, яких Андрій фоткає. <laughs> Зараз робимо селфі і їдемо додому, до дитина вже ніяка. Ми їхали додому, Максим по дорозі заснув. Ми собі зробили міні-стіл. Трошки солодкого, трошки салатиків, трошки закуски.
Закуски?
Закуски. У нас тут ялиночка світиться. Котик лежить і думаю, Максимко вже не проснеться, бо то вже по 9:00. І дивимося 95-й квартал, так? Це 95-й квартал. Вставлю вам зараз, як це було початково, бо ми вже почали трапезу. А я в новому платтячку. З таким гарним воротничком, комірцем. Тут такий виріз гарний. Все. Гарно всім відсвяткувати і смачно. Побачимося.
Я сиділа, дивилася телевізор, Андрій ліг спати. Я Андрія за 15 12 підняла, але він не прокинувся. Я почала вже дивитися привітання президента сама собі в тишині. Але за хвилини дві до Нового року проснувся Максимчик, йому щось погане наснилось, він дуже сильно плакав. І тому ми його заспокоювали, коли був Новий рік. Не відкрили шампанське, не було ніяких бенгальських вогників. Я дуже сумна була вже на той період, не тому, що Максим проснувся і чи Андрій не встав, а тому, що президент говорив такі слова, які влучили в саме серце. І я просто всі 15 хвилин проревіла його слухаючи. Я згадувала весь рік і було дуже боляче на душі. І після того, як там вдалося вкласти Максимка, я все поприбирала. Ось так ми зустріли новий 2023 рік. Буду прибирати. Всім на добраніч.